Доброго морозного ранку, шановне панство. Сьогодні в мене радість. Скажете, яка може бути радість, коли у нас іде війна, коли вчора було стільки прильотів, коли страждають люди. Я скажу так. Це в думках і в серцях кожного справжнього українця, наша біда. Але не дивлячись на всі ось ці трагічні обставини, які зараз є в Україні, потрібно все рівно шукати якісь маленькі радості. І сьогодні в мене така, саме така. першого листопада в мій канал має тисячу підписників. А це означає, що я маю тисячу справжніх друзів. Це ті мої друзі, які знайшли в моїй, ну, скажу, праця, це теж праця, в моїй праці якісь цікавинки. І, звичайно, завдяки вам канал розвивається. Завдяки вам в мене є натхнення працювати, показувати результати своєї праці і займати руки у той час, коли в голові зовсім інші думки. Я безмежно вдячна кожному, кожному з вас, хто зробив підписку, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Це для мене незвичайно приємно, надзвичайно приємно. І коли я створювала цей канал, я навіть подумати не могла, що через декілька місяців, три-чотири місяці, я зможу мати стільки друзів. Тому я щиро всім дякую. Мені надзвичайно приємно мати стільки друзів. <clears throat> Коли е, на Фейсбуці я вже давно і маю багато, маю теж багато друзів, там зовсім інший алгоритм роботи. Там в основному я обираю. Не в основному, а я обираю, хто буде в у мене в друзях. Тут зовсім інше. Я не знаю, кому це сподобається, і не знаю, хто захоче.
бути на моєму каналі. Але ще раз кажу, мені дуже-дуже приємно. І ось зранку я, в цей морозний ранок, я прийшла в сад, щоб показати вам свої хризантеми і, звичайно, подякувати. Цікава квітка – це лобулярія або алісум однорічний. Він насівається сам, і ось весь цей період, майже до, до морозів, великих морозів, він квітує і має гарний запах. Ось такий мороз у нас на... Це арабіс рожевий. Він цвіте. Мороз на хризантемах теж, на трояндах. Цікаво. Хоча ще цвіте троянда. Зараз покажу ще одну троянду. Цікаво. А листя сиплеться, сиплеться, просто чутно цей подолист. Мерзла гортензія. Сонце сходить.
Як осипається листя. Який гарний айстри. Біла, висока, висока. І ось голуба, голуба така, аж очі краде. Це дуболисна гортензія, яку я купувала, так розфарбувалась. Є ще, ще серед осінньої ось такої краси весняна квіточка, яка гарна примула. Це була примула з букета. Це саме на восьме березня мені чоловік подарував горщик з примулкою. Я обов'язково колись розкажу цю історію, вона в мене є на Фейсбуці, розка-, розказана мною, але я розкажу колись і на Ютубі. Саме тоді в нас були бойові дії. Так було важко, так було тяжко. І ось на восьме березня чоловік рано мене розбудив з горщечком ось цієї примули. Ось, мабуть, тоді я і почала приходити до тями. Саме тоді це такий був жест, що життя триває. І саме тоді я ожила і зрозуміла, що ми сильні, ми вистоїмо. І жити потрібно за будь-яких умов. Зараз тут ще я десь примулу бачила. Ну, це вже садова примула, яка теж, яка теж вирішила розквітнути саме осінню.
Дивіться, я вже не хотіла показувати морозника, тому що я у кожному сюжеті його показую, а може він набрид. Але чому я знову звертаю на нього увагу? Ось гляньте, як він в мороз себе веде. Всі квіточки примерзли. Ось вони стояли, а вони всі-всі лягли. Бачите? Всі абсолютно полягали на землю, схилили голівки, ніби захищаючись від морозу. Ну, так дивно себе він поводить. Таке у мене вийшло спонтанне відео. Всім ще раз дякую. Всіх вас люблю, ціную кожного з вас, тому що мені дуже-дуже приємно, що я маю таку кількість друзів, однодумців, тих, хто підтримує в нелегкий час, хто дає сили працювати і в саду, і в парку, і на каналі. Гарного всім тихого дня сьогодні, хоч він зранку морозний, але має бути сонячним. Гарного настрою із надією, вірою до перемоги. І все буде Україна!